Щоб сільське господарство розвивалося, міську програму підтримки фермерів розширили та доповнили новими видами допомоги. Цьогоріч, кажуть у мерії, на її реалізацію з казни виділили три з половиною мільйони гривень. Раніше частково відшкодовували вартість придбаних тварин, рослин, матеріалів для спорудження модульних теплиць та системи зрошення й утримання бджолосімей, корів, овець, кіз, свиней і коней. А тепер додали ще декілька напрямків.
Придбання інкубаторів, придбання доїльних апаратів і придбання сепараторів і маслоробок. Тобто за такими, такими заходами також люди мають можливість звернутися. Інкубатор, відшкодовуємо за інкубатори сто відсотків вартості, але не більше тридцяти тисяч гривень. За доїльний апарат сто відсотків вартості також не більше тридцяти тисяч гривень, і маслоробки, і сепаратори сто відсотків вартості не більше двадцяти тисяч гривень, бо вони дещо дешевші.
Торкнулися зміни і суб'єктів господарювання. Місто готове виплачувати одноразову фінансову допомогу на розвиток новоствореного сільськогосподарського підприємства у сумі триста тисяч гривень, а також відшкодовувати до п'ятдесяти відсотків вартості будівництва корівників, пташників, свинарників, зерноскладів та ангарів для зберігання техніки. Загалом, кажуть у профільному управлінні, з березня комісія розглянула двісті тридцять чотири заяви від фермерів.
На суму один мільйон вісімсот двадцять шість тисяч, з них вже профінансовано чотириста тисяч гривень. Найбільше заяв поступило від фізичних осіб це на корів, коней, ну і є вже і доїльні апарати, є сепаратори. За утримання свиней найбільше було в цьому році заявок було, це триста сорок відсотків майже, коней п'ятсот шістдесят вісім, овець і кіз триста. Не змінилася подача кількість заяв по коровах і дещо зменшилися заяви по бджолах.
Окрім того, у червні комісія опрацювала ще шістдесят шість заяв на суму п'ятсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.